Точка відліку останнього людського роду стала дата утворення єврейської держави в 1948 році. Якщо додати до цієї дати 120 років, то бачимо, що до другого пришестя Христа не залишилося і сотні років, але лічені десятиліття. А якщо додати 70-80 років, то ми бачимо, що ми на фінішній прямій. Ісус гряде. Не мине цей рід, і за життя цього покоління буде друге пришестя Ісуса Христа. Замисліться, якщо все, що сказав Господь, здійснилося в точності, значить, пришестя Христа – це найближча реальність. Ісус говорив, що небо і земля пройде, але Його слова здійсняться. В перший раз Ісус прийшов як Спаситель, в другий раз як суддя. В Біблії сказано, що кожна людина повинна буде дати йому звіт. Усі ознаки, позначені Христом, говорять, що ми наближаємося до подій кінця часів. Сьогодні прийміть рішення стати частиною живої церкви та вивчати Біблію. Ви зможете дізнатися, як зберегти своє життя і допомогти іншим людям бути готовими в цей останній період людства і не пропустити Вознесення церкви. Більше відео на цю та іншу тему ви зможете знайти на наших каналах Telegram та YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться та напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування та молитви. Хай збереже вас Господь!